Вітаю, друзі! Можна по-різному відноситись до складаних смартфонів у 2024 році, але вони точно нікого не залишать байдужими. Розповідаю про перше враження від Galaxy Fold та Galaxy Flip 6, а також поговоримо про нові годинники зі штучним інтелектом Galaxy Watch Ultra та Watch 7, які можуть розказати, на скільки років ви виглядаєте, і, звичайно, нові навушники Buds 3 та Buds 3 Pro. Єдине, до чого не вдалося доторкнутися, це Galaxy Ring, тому що поки їх не планують продавати в Україні. Отже, почнемо з найцікавішого – складаних смартфонів. Коли Samsung вперше показали свій гнучкий екран, було зрозуміло, що ця технологія чудово впишеться в мобільні пристрої. Тому коли в 2019-му вийшов перший Galaxy Fold, це не стало несподіванкою. Безсумнівно, Fold був інноваційний девайс, але з цілою купою нюансів. Він був товстуват, важкуват і з величезною щілиною в складеному вигляді. І ось через 6 років роботи напилком вийшов Galaxy Fold 6. Навіть в порівнянні з Fold 5 він став ще тоншим та легшим. Що вже казати, якщо він на 10 грам легший навіть за Galaxy S24 Ultra. Йому завезли новий більш надійний шарнір, завдяки якому вигін екрану став ще менш помітним. Але це все ще телефон для двох рук. Мабуть, найголовніше, що змінилося, це співвідношення сторін. В розкладеному вигляді він став більш квадратним. Ті, хто пам'ятають геометрію зі школи, вже здогадалися, що при тій самій діагоналі 7,6 дюйма корисна площа екрану зросла. Потрібно трохи більше часу, щоб зрозуміти, наскільки зручно буде так споживати контент та грати, але перше враження було приємне. Характеристики основного екрана майже не змінилися. Це Dynamic AMOLED 2X з частотою оновлення 120 Гц, але тепер він найяскравіший, який був у Fold. Його яскравість 2600 ніт. Також стало зручніше користуватися телефоном у складеному вигляді. Діагональ зовнішнього екрану збільшилась до 6,3 дюймів. Fold 6 отримав такий самий процесор, як в S24 Ultra, Snapdragon 8 Gen 3, має 12 ГБ оперативки, покращилось трасування променів, і хоч це найлегший та найтонший Fold, він отримав збільшену камеру випаровування, тобто має краще охолоджувати процесор. Що стосується дизайну, то він практично не змінився. На вибір є три кольори і купа фірмових бамперів та чохлів. Як і раніше, S Pen можна зберігати лише в чохлі, але це плата за компактність самого телефону. Як і з лінійкою S24, найбільше нововведень стосується впровадження штучного інтелекту. Фірмовий Galaxy AI, заснований на Gemini, претендує на персонального помічника в кишені. Він має підвищити продуктивність в повсякденних задачах, допомогти з креативом та забезпечити безбар'єрне спілкування. На останньому зупинимось трохи детальніше. Два екрани Fold дають змогу поставити його між співрозмовниками, і кожен буде бачити свій екран з перекладом в реальному часі. Також покращили можливості Live Translate, який тепер працює під час дзвінків без затримки. Але, на жаль, поки що без підтримки української мови у всьому, що стосується голосового розпізнавання. Бо підтримка будь-якої мови залежить від того, наскільки вона розповсюджена і наскільки вживається в тій країні, в якій продається продукт.
Ну, ви зрозуміли. Транскрипт Assist розуміє російську, тому в принципі є змога перекласти мову, яку ви не знаєте. При цьому Chat Assist працює з українською. А тепер переходимо до Flip 6. Все, що стосується ШІ, можна віднести і до Galaxy Flip 6. Візуально цей смартфон змінився ще менше, а от всередині набагато більше. Новий надійний шарнір, новий яскравий екран на 2600 ніт, батарейка збільшилась до 4000 мАч, процесор також оновили до Snapdragon 8 Gen 3 і значно покращили охолодження, тому що вперше у Flip також з'явилась камера випаровування. І нарешті цю лінійку завезли нормальну камеру. Раніше було лише 12 мегапікселів. Тепер Flip 6 має ширококутну камеру, як у S24, на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією і функції покращення за допомогою ШІ. Звичайно, як і з Fold, завдяки двом екранам можна робити селфі на основну камеру. Не кажучи вже про те, що телефон не потрібно нічим підпирати. Також додаткові мегапікселі допоможуть з автозумом без втрати якості, бо є запас для кропу. Зовнішній екран по розмірах не змінився, але віджети зробили зручнішими. Додали швидкі відповіді на основі контексту вашої розмови, проаналізованої штучним інтелектом, плюс за допомогою ШІ можна оживити власні фото для цього екрана або згенерувати унікальні шпалери. Сукупність всіх цих фішок лише збільшує вау-ефект від цього телефону. Не забули Samsung оновити і свої годинники. В обидва годинники вдосталь насипали штучного інтелекту, щоб вони могли краще аналізувати фізичну активність та всі інші показники. Galaxy Watch Ultra має задовільнити самих хардкорних користувачів та справжніх спортсменів. Конструкція має сапфірове скло та титанову рамку, щоб відповідати останнім смартфонам Galaxy S. Обидва годинники побудовані на 3-нанометровому процесорі Exynos W1000 і мають на борту 32 ГБ пам'яті. Ultra має двочастотну систему GPS та покращені всі датчики. Потужна батарейка в режимі енергозбереження забезпечує до 100 годин роботи, а в режимі відслідковування вправ до 48, тобто вистачить на декілька змагань Ironman та ще залишиться на підйом в гори. Коротше, ідеально для всякого триатлону. Крім того, він може порівнювати кола, тобто ваші попередні результати, щоб ви могли легко зрозуміти, чи стали ви краще або швидше. Коротше, це щось подібне до гонок, де ви змагаєтеся із своєю тінню і бачите попередній заїзд. Galaxy Watch 7 в свою чергу має фокус на підтримку здоров'я користувача, як фізичного, так і ментального. Останнє я не зміг протестувати, але гадаю, в Україні з цим буде важкувато. Завдяки більш якісним сенсорам та кращим алгоритмам відслідковування, годинник, до прикладу, може зафіксувати проблеми з диханням уві сні. До речі, з'явився нічний циферблат, тобто в заданий час автоматично вмикається нічна темна тема.
Також по сукупності різних вимірювань, от як тривалість сну, відновлення після навантажень, фізична активність та індекс тіла, годинник може визначити ваш біологічний вік. Щодо захисту, обидва годинники мають захист по стандарту MIL STD 810H та IP68, з різницею в тому, що Ultra має 10 атмосфер, а 7 всього 5. Watch Ultra будуть доступні в трьох кольорах – білий, сірий та чорний титан, а Watch 7 у двох кольорах. Обидві моделі на руці сидять зручно, хоча розміри у них чималенькі, але знову ж таки потрібен час, щоб краще їх відчути. Наостанок дали послухати Buds 3 та Buds 3 Pro, перші вкладиші, другі вакуумні, але ззовні вони відрізняються лише наявністю підсвітки у прошки. На перший погляд здається, що вони супер. Такий дизайн мені подобається більше, ніж у попередніх. Кейс частково прозорий, це зручно та красиво. Навушники доступні в сірому та білому кольорах. Інженери Samsung поміряли дуже багато різних вух та зробили нову форму, яка, на їх думку, буде підходити більшій кількості людей. Мої вуха, звісно, вони не поміряли, тому звичайні бадси тримаються у мене не настільки надійно, як хотілося. Buds 3 мають 11-мм одинарний драйвер, базовий підсилювач та три мікрофони. Buds 3 Pro отримали подвійні підсилювачі та два спікери 10,5 мм та 6,1. На кожен спікер свій підсилювач, тобто високі та низькі відпрацьовуються окремо. Звучать вони дійсно добре. Керування сенсорне, Bluetooth версії 5.4. Обидві моделі мають захист за стандартом IP57. Звичайно, тут теж не забули про ШІ. Buds 3 Pro вміють автоматично підлаштовувати звучання під посадку у вухах. Також додали більше рівнів для балансування звуку між правим та лівим навушниками. Обидві моделі мають функцію автоперекладу прямо у вуха через потужності телефонів Samsung. Кладете телефон співрозмовнику на стіл, і він на льоту буде казати переклад вам у вуха. Звісно, якщо ваші мови підтримуються. Шумозаглушення адаптивне. До прикладу, якщо звучить сирена, то цей звук ви обов'язково почуєте. Навушники автоматично перейдуть на навколишнє середовище. До того ж, сам перехід тепер можна налаштувати так, щоб це не било по вухах та не лякало. На цьому у мене все. Більше про кожен з девайсів можна буде поговорити в окремих оглядах. Дякую за перегляд цього відео. Пишіть, що думаєте про ці смартфони в коментарях під відео. Залишайтесь на зв'язку та бережіть себе.